Друзі, вітаю на каналі! Хочу поділитися, як проходить наша субота. В суботу ми зазвичай їдемо до церкви, наші дітки приймають участь у служінні, співають, розказують віршики, слухають історії.
Що за люди
Це, як завжди, повчальні історії з життя, а також історії з Біблії. Всі ми разом вивчаємо Біблію, кожен по класах, а також разом співаємо, прославляємо нашого Господа.
переночую, на ранок. І якщо вони починають йти, лишаючи своїх тварин, своїх рідних, своїх близьких, ті, хто їм заважає в їхній меті, ми їх не пускаємо. Так ми відсіємо ті, хто готовий переступати через когось для свого добра. А ті, хто відмовляється, ми повертаємо. Ми повертаємо, і тому у нас тут рай. Тому що тут у нас всі один за одного піклуються, один одного бережуть.
Віра є сила народу, Бог її серце дає, радість, любов і свободу, віра людині несе. Віра живая, силу великую має, вірою в небо прийде, радість навіки знайде. Віра є щит огорожа, з нею бадьоро йдемо, навіть і в час непогожий, вірою ми стоїмо. Віра живая, силу великую має, вірою в небо прийде, радість навіки знайде. Хай вороги зичать горя, смертю погрожують нам, вірою ми їх поборем, Бог переможе їх сам. Віра живая, силу великую має, вірою в небо прийде, радість навіки знайде. І хай постануть горою труднощі в нашій путі, вірою зможем живою всі перешкоди Віра живая, силу великую має, вірою в небо прийде, радість навіки знайде. Хай і зберуться всі люди, щоб нам завдати ганьби, та все ж ми вірою буде у майбуття світле йти. Віра живая, силу великую має, вірою в небо прийде, радість навіки знайде.
Однієї з субот, коли ми їхали додому, вирішили заїхати в дуже гарне місце. Воно знаходиться на березі лиману разом з сім'єю сестрички. Ми там побували, нам дуже сподобалося, відпочили душею. До речі, там можна відпочивати всією сім'єю. Є столик, є накриття, щоб не було так жарко. І плануємо якось туди заїхати. Хочу показати вам цю красу, цей безмежний лиман.
Мама, я тебе бачу. Я помню це місце. Помниш, коли ми хотіли поїхати на якесь море, озеро, і за нами Шаванітка поїхала.